Доброго дня, шановні підписчики, мій Shifeng 240. Зніму відео, що я зробив своєю гідравлікою. Стандартного насоса з включателем чи виключателем я зняв звідси, трубки познімав тут. Поставив я заглушку, доварив кусок, ось видно по шві полу кусок. І тут в мене насоса вже стояти не буде. Далі дивимося. Поставив я через ремень НШ-10. Що робив? До стандартного шківа усього, де в нас йде погано видно. Це шків стоїть від помпи, здається, газелівської. Просверлено три отвори, і вона якраз туди стає на тих три болта, де стояла заглушка вала центрального на шків. Тут купив привода НШ 10 в інтернеті, 600 гривень, здається, дав. Через нього поставив насоса. Шланга у нас тут є. Мужик обжимає шланги. Заказав, знаю, тут 30 чи 40 сантиметрів. Він мені обжав. Значить, як підключено? З гідробака виход іде просто шланг, він на хомути от обжатий. Іде в НШ-10 і ось з НШ-10 виходить на стандартний розпределитель. І що ще зробив коло рычага? На рычага поставив ось того, що видно пружинку, що коли піднімаєш рычага, прижав на подйом, тримаєш, піднімає, пустив, не піднімає, тому що буває, коли не було пружини, щось підняв, нажав на рычага, поки туди-сюди, рычаг так і є, і насос гріється. Качає масло під давлення. Так, пустив, насос не качає. І виходить, воно досить непогано. Сцеплення вижав, навіска працює. Ти собі не виключаєш тієї передачі, не лізеш до того щеплення, нічого, чи лізеш до щеплення, нічого воно не вадить. Дуже хорошо, ще, звісно, в планах пізніше поставити розподілителя на R80 чи болгарського. Ну, буде видно, то, звісно, не к спеху, але в планах є.
Магнітофончика поставив. Дві колонки ось. Хто хоче подивитися. Ось одна колонка, вон друга. Маса у мене тут теж переробив. От включаємо масу. Магнітофон стоїть там під сідушкою. Що, включили, щось буде грати. О. Ну так, на заведеному тракторі його, звісно, чути не буде, а так як десь на перекурах, то хватить звуку. Ось таке відео. Ще в планах поставити тут моноциклона, підняти трошки вище на воздушному фільтрі. Ну, а потім буде видно. Дякую за увагу.